Сьогодні з нами виконуюча обов'язки завідувача кафедри теоретичної та прикладної лінгвістики Євгенія Канчура.
Скажіть, як ви бачите трансформацію лінгвістичної освіти в Україні найближчими роками?
Ну, насамперед слід зазначити, що е, у нас є дві основні тенденції в лінгвістичній освіті. Це та база, теоретична база, яка нікуди не дівається, вона має бути. І класична філологія є класична філологія, вона, звісно, буде розвиватися відповідно до своїх тенденцій, але є теоретична наука, яка поставляє, подає свою інформативну базу науці прикладній. Ми, наша кафедра представляє прикладну лінгвістику. Відповідно, це застосування наших теоретичних лінгвістичних знань, здобутків у прикладній сфері. Прикладна сфера – це постачання мовних послуг. Тобто це далеко не тільки переклад, це цифрове опрацювання мови, це робота з корпусами текстів, це робота з психолінгвістикою, це робота з різноманітним аналізом, зокрема із Large Language Models, тобто великими мовними моделями, на яко-, на основі яких працюють такі е, інструменти, з якими ми всі добре знайомі, як ChatGPT, припустимо, або Gemini. І ми, відповідно, як прикладні лінгвісти, представники саме прикладної галузі, маємо орієнтуватися на те, що наша робота, тобто наші мовні послуги, будуть відбуватися дедалі більше із застосуванням цифрових інструментів. Тобто це наш основний напрям, наш університет в цьому плані є лідером, це підкреслюють і фахівці в галузі надання мовних послуг, тобто бізнес-центри, які займаються саме цим, підкреслюють те, що наші студенти виграють відбори, конкурсні відбори під час набору до таких інституцій, як літня школа перекладу, припустимо, тобто на рівні України наші студенти демонструють саме передові знання і розуміння передових принципів розвитку прикладної лінгвістики, лінгвістики як такої, яка буде застосовуватися в суспільстві. Крім того, наш університет має дуже потужну і міцну базу ай ті-фахівців, які навчають наших лінгвістів, і таким чином ми реально готові для того, щоб зайняти оцю провідну позицію в постачанні мовних послуг в умовах високотехнологізованого сьогодення.
Скажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається у вашій роботі зі студентами?
Імпровізація. Я ненавиджу, коли студенти от, генерують тексти за допомогою чата джі пі ті або потім його зачитують на парі. Мені хочеться чути живу думку живої людини. І тоді, коли студенти імпровізують, коли починається бурхлива дискусія з будь-якої теми, будь то коли ми підбираємо якесь слово під час перекладу, якийсь синонім або граматичну конструкцію, або коли ми аналізуємо художні твори, бо я за фахом все ж таки літературознавиця, або коли ми обговорюємо просто будь-яку гостру тему на практиці мови. Все це для мене завжди от справжня насолода, тобто там, де люди висловлюють свою думку, це є моя основна насолода як викладача. І далі вже коли цей розвиток, ця думка розвивається до конкретних справ, коли люди приходять після того, як вони засвоїли наші курси, отримали наш диплом, коли вони приходять до нас уже фахівцями, це насолода вищого рівня, просто топ-грейд. А коли вони при цьому ще між собою діляться враженнями, от нещодавно дві моїх учениці, які перед цим проводили пари, ділилися методичними знахідками і тим способами, як вон, як їм підійти до студентів. От я сиділа, я просто кайфувала в цей момент, і я вважаю, що так воно і далі має бути.
Угу. Дивіться, ви перекладачка книжок. Що для вас найважливіше під час перекладу книжки? Це точність чи емоційна автентичність?
Найважливіше для мене під час перекладу книжки створити ситуацію читацького комфорту, так, щоб читач не відчував, що він читає переклад. Щоб для нього це був текст, який сприймається немов рідний, плавно, легко, і водночас, щоб цей текст відтворював е, оригінал відповідним чином, так, щоб зберігалася атмосфера, так, щоб зберігався авторський стиль, бо це взагалі база для перекладача. Це одна із основ перекладацької професії. Ти маєш не тільки передати зміст і сенс, ти маєш передати стиль, якщо йдеться особливо про художній текст. То з одного боку я маю передати те, що я відчула як занурений читач, бо перекладач є зануреним читачем, глибоко зануреним читачем. І з іншого боку я маю це зробити так, щоб це сприймалося переклад... читачем української мови, кінцевим споживачем тексту, щоб це приносило задоволення. В мене вчора був дуже цікавий випадок, мене в Фейсбуці знайшов можна так сказати, молодий колега, бо теж є викладачем природничих дисциплін десь у Вінниці, просто хотів висловити свій захват від перекладу серії про доктора Гантера, детективи Саймона Беккета. І мене вразило те, що він оцінював саме з точки зору природничих наук, викладача, фахівця природничих наук. Тобто, якщо читач, грубо кажучи, ловить кайф від тексту, який я створила, я досягла своєї мети. Але при цьому я маю бути максимально вірною оригіналу. Тому на ваше питання або-або я відповідаю і-і. І це головний принцип постмодернізму, напевно. Не може бути тільки те або тільки те. Має бути обидва підходи.
Угу, я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, чи був у вас випадок, коли переклад змусив вас по-новому осмислити сам текст?
Так, звісно. Ну, я філолог, я фахівець із літератури, літературознавиця, тому я дійсно, коли я перекладаю текст, я його аналізую. І, припустимо, коли я перекладала Гамлета Мегі О'Фаррелл, а це досить психологічно складний роман, тому що там фактично ми знаємо, чим закінчиться, ми знаємо, що головний герой, ім'ям якого названо книжку, він помре, причому він помре дуже невдовзі, там фактично вся перша частина – це один день, останній день цього хлопчика. І коли я читала текст, там дуже багато згадується різноманітних трав, рослин, лікарських рослин, якими оперує мати цього хлопчика, бо вона, її прототип Енн Гетевей, вона дружина Шекспіра, там жодним словом не згадується слово Шекспір, але в різний спосіб приходить розуміння того, хто є чоловіком цієї жінки. Так от, коли я перекладала, я спочатку просто переносила назви цих трав, рослин в текст, так як вони є, підбирала українські еквіваленти, потім я почала розуміти, що кожна рослинка там не просто так, що, по суті, це поле для дуже непоганого дослідження. От, можливо, хтось із моїх студентів візьметься це дослідити, бо кожна рослина не тільки має свої лікарські сенси, вона також має символічне навантаження, є якісь повір'я, так як у нас ми кажемо, припустимо, без верби і калини нема України, то там теж так само кожна рослинка має певне значення в англійській культурі. І плюс ці рослини, вони використовуються, вони згадуються в текстах Шекспіра. Тобто, коли Мегі О'Фаррелл писала цей роман, вона брала оцю складову творчості Шекспіра в, переносячи її на плечі, в руки його дружини. Це дуже цікавий підхід, але от в процесі роботи з текстом я зрозуміла, що дійсно це є дослідницька інформація, тема для дослідження. І я би хотіла, щоб хтось з моїх студентів це на себе взяв.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас книга, яка вас захопила настільки, що ви вертаєтесь до неї знову і знову?
Як читача,
Як читача.
ну, насамперед, це, звісно, Террі Пратчетт, тому що це, мовно кажучи, мій клієнт, тобто письменник, якого я досліджую як літературознавиця, однозначно. І це не тільки весь його цикл про дискосвіт, але й безпосередньо його так звані відьомські романи, які присвячені саме впливу слова на свідомість людини, а відповідно свідом... вплив свідомості людини на світ навколо. І, власне, з цим проєктом я в Дублін їздила, там три місяці працювала з дослідницьким візитом, тому що в мене є однодумці там, з якими ми разом працювали над цим проєктом, аналізували ці тексти саме з цієї точки зору. Є багато книжок, я взагалі книжна людина. А напевно, одна із таких, знову ж таки, базових книжок – це «Володар перснів» Толкіна, нашого колеги, так? Бо він професор філології, і я розумію, що сучасна молодь його вже не читає, на жаль, але принаймні хоча б всі знають, де у нас орки і де у нас Мордор. От. Але я закликаю, реально, люди, читайте Толкіна, це дуже важливо для усвідомлення от тієї навіть моральної бази, морального компасу, щоб ми знали, хто ми, що ми, куди ми йдемо. І це дійсно дуже важливо.
Угу. І наостанок, скажіть, у чому ви бачите місію сучасного науковця гуманітарія в наш час у суспільстві, де панує техноцентризм?
Слово, слово нікуди не дівається. Абсолютно. Більше того, слово набуває дедалі більшої ваги. І ми щоранку, коли ми вмикаємо новини, ми потрапляємо у потік слів, і ми маємо ці слова сприймати відповідним чином. Тобто ми постійно повинні працювати з цим, з усвідомленням значень, з тим, як слово впливає на свідомість людей, як свідомість людей відповідно впливає на світ. Ми повинні Глибоко, дуже глибоко занурюватися у функціонування слів і в їхні можливості впливу на суспільство і на нас самих тут зібраних. Тобто гуманітаристика, навпаки, зараз має розвиватися максимально потужно. І якщо щось і дійсно якось зможе відновити оті моральні бази, які дуже сильно руйнуються з боку наших ворогів, то це має бути насамперед саме слово. Тобто гуманітаристика – це номер один. Ми маємо бути так само на поготові захищати слово, як ми захищаємо нашу землю і елементарно нашу безпеку.
Все, дякуємо вам за інтерв'ю. Було дуже цікаво та приємно з вами поспілкуватися.
Дякую, дівчата.